Мене звати Ільєва Тетяна. І зараз я проведу тебе по кава-медитації. Це найкраща практика медитація кармічна, яку треба робити щовечері перед сном. Прийми зручне положення, сидячи або лежачи. Заплющи очі. Зроби повільний вдих та видих. Вдих, видих. На третьому видихі відпусти всі свої думки. Є лише тут і зараз. Вдих і повільний видох. Сфокусуй всю свою увагу на своєму тілі. Що ти відчуваєш в тілі зараз? Не аналізуючи, просто відчувай. Скажи про себе або уяви, чого ти найбільше бажаєш. Зроби повільний вдих та видих. Згадай найщасливіший момент в твоєму житті. Як ти почувався, хто був поруч з тобою. Відчуй цю радість так, начебто ти переживаєш це знову.
Зафіксуй всередині це відчуття радості і не відпускай його до кінця цієї практики. Зроби повільний вдих та видих. Подумай про ті речі, які ти зробив для того, щоб це мати, яку кармічне насіння ти створив. Якщо ти бажаєш грошей, можливо, останні дні, тижні, місяці, можливо, рік тому, ти допоміг фінансово іншій людині. Можливо, легко ділився тим, що маєш, знаннями, фінансами, навиками. Згадай всі ці моменти, коли ти давав людям те, чого хочеш сам. Зроби повільний вдих та видих. Уяви, що кожна твоя дія, яку ти зробив, створює маленьке насіння твоєї майбутньої реалізації цілі. Ти саджаєш його в землю ментальну, яка в тебе всередині, та поливаєш щастям і радістю, яку подарував іншій людині. Уяви, як ці зерна повільно проростають.
та починають давати плоди. Ці плоди – це і є те, чого ти бажаєш. Уяви, як сила цих плодів формується в цей момент, коли твоя мрія здійснилась, коли нарешті ти отримав те, що ти маєш. Візуалізуй цей момент. Що ти бачиш, хто навколо тебе, як ти почуваєшся, які відчуття в тілі та емоції ти відчуваєш. Проживи цей момент так, начебто це зараз відбувається в твоїй реальності. Радій, радій кожному моменту, кожному дню, кожному створеному насінню для реалізації твоєї цілі. Кожний крок веде тебе до мети. Радій, бо ти створюєш свою омріяну ціль. Уявляй її. Зроби повільний вдих та видих. Вдих та видих.
Вдих, видих. Рекомендую робити цю практику медитацію щовечора. Бажаю вам гарних снів, тихої мирної ночі. До зустрічі завтра ввечері на практиці медитації кава медитація.